А новорічний подарунок бійцям від вінницьких волонтерів – відновлений Б Т Р. Після окупації Криму російські військовики, повертаючи панцерника Україні, зумисне перетворили його на купу брухту. Понівеченого Б Т Р доправили до Києва, там глянули на машину і визнали зіпсовану безнадійно. Але автомеханіки з Поділля таки зважилися взятися за надскладний ремонт, і то задарма.
Моторы были залиты все водой. Все расходные части были полностью по ней разобраны, люки были заварены до невозможности. Машина сюда приехала на восемнадцатиметровом прицепе, не на своем ходу. Загружали мы его где-то часа два, в ночь, ничего не видно, ни освещения, ничего. К всему, к нашему счастью, еврейским еще ломается кран.
Три тижні безсонних ночей і копіткої праці, рідкісних запчастин шукали мало не всі в Україні. Чого не знайшли, зробили власноруч. На ремонт витратили своїх понад сто тисяч гривень. Вирішили поставити і додаткового потужного двигуна.
Тут девяносто лошадей стоит, то э, будет ставиться приблизительно где-то сто двадцать шесть лошадей, один дизель. Соответственно, на порядок, на треть поднимется мощность за счет двух двигателей. Тяговитые будут и более экономные.
Відремонтований бронетранспортер уже днями поїде на схід на поміч українським бійцям.